Добрий день всім! А чи помічали ви, що птахи влітку перестають співати? Знаєте чому? У житті птахів влітку настає дуже напружена пора виведення та вигодовування пташенят. В червні у багатьох птахів пташенята вже залишають гнізда і розпочинається друга яйцекладка. Наприклад, горобці, синиці за літо виводять потомство 2-3 рази. Вигодовуючи пташенят комахами, вони знищують їх у величезній кількості. Адже деякі шкідливі комахи наносять загрозу деревам, квітам, овочам та фруктам. Тому, діти, якщо ви знайшли гніздо, не турбуйте його, щоб не налякати пташенят і птахів-батьків. Всі птахи, які нас оточують, унікальні та неповторні. Багато з них малочисельні і потребують охорони, і тому занесені до Червоної книги України. Зараз я покажу вам таких птахів, а ви їх пригадаєте. Лелека чорний, лебідь малий, шуліка рудий, яструб коротконогий, орел степовий, пугач, сичик горобець, глухар, вівсянка чорноголова, дятел білоспинний, синиця біла, очеретянка прудка. Отже, діти, птахи наші крилаті друзі і потребують нашої турботи і допомоги, а головне нашого захисту. Не забувайте про це, і птахи будуть вам вдячні. До побачення!